Посеред пустелі, де вітер стирає сліди й тиша ріже гостріше за ніж, стоїть забута світом військова база. Її називають Зона 636, лабіринт бетону, металу й секретів, у серці якого ховається прототип Aegis, здатний передбачати майбутнє бою ще до його початку. Всім привіт, мене звати Артем і, погодьтеся, інтригуючим вийшов вступ до цього відео. І нічого тут дивного, адже у цій грі вам доведеться перевтілитись у справжніх агентів різних країн та спробувати винести секретну технологію попри неабиякий її захист. Отже, на огляді в нас гра Зона 636 від видавництва Spice the Dice за авторством Никити Рульова, де вам протягом декількох раундів буде потрібно переміщуватися закритими, а згодом її відкритими локаціями в надії уникнути зайвих зустрічей з охоронцями та різноманітними пастками і зуміти назбирати певну кількість фрагментів даних. Так, звучить ніби нічого складного і секретного, але ж не даремно ми тут будемо виступати у ролі агентів, тож давайте дивитись. Поїхали!
You are under arrest for trespassing on a secret base.
На початку партії гравці обирають собі агента, кожен із яких має свою власну навичку, ну а також фігурку, яку необхідно виставити на одну із стартових локацій, кількість яких варіюється від кількості учасників. Загалом усе поле в нас складається із різноманітних плиток локацій, які на початку партії випадковим чином розкладаються до лілиць. Хід гравця тут доволі простий і складається із двох кроків. Спершу гравець за бажанням може переміститись на будь-яку сусідню клітинку по горизонталі, вертикалі чи діагоналі, а після взаємодіяти із локацією. Після чого відбувається добір карт бонусів і хід переходить далі. Так, дійсно дуже просто, але в цілому все криється у властивостях самих локацій. І звісно, якщо ви заходите в закриту локацію, тоді ви спершу перевертаєте саму плитку, а після активуєте її ефект. Наприклад, тут у нас нічого не відбувається, а ось маючи два чи більше відкритих потайних хода, ви можете миттєво між ними переміщуватись. Лазерні промені є непрохідною локацією, тож ви навіть зайти в неї не можете, а комірка розпочато евакуацію при відкритті негайно перекидає вас на вашу стартову локацію. Також тут є медичний пункт, після відкриття якого на нього викладаються 3 жетони здоров'я, і під час свого ходу ви можете узяти собі один із цих жетонів на свій планшет. Ну а також тут ще є локації з фрагментами даних, властивість яких спрацьовує лише при відкритті. Тож, зайшовши на таку локацію, ви витягаєте одну із карт даних, які можуть як принести вам одну чи дві одиниці даних, але так само ці карти можуть змусити вас втратити здоров'я чи, можливо, пропустити свій наступний хід. Або й нічого не відбудеться.
Проте на полі також є плитки загрози, відкриваючи які ви також тягнете карту, і тут ви можете потрапити у пастку, яка змушує вас виконати певну дію, звісно, негативну. Або це може бути карта представника сил оборони, який відразу з'являється у поточній локації і, звісно, нападає. Однак за допомогою деяких карт бонусів ви можете уникнути бою. Однак, якщо цього не сталося, тоді відбувається сам бій, де ви додаєте свою силу агента, бонуси від постійних ефектів та, можливо, розігруєте миттєві карти, а також додатково кидаєте кубик. І вам потрібно мати більший результат, ніж сила противника і його результат кидка кубика. Якщо у вас нічия, ви просто перекидаєте кубик, а за програшу агент втрачає одиницю здоров'я та відступає в сусідню локацію. Проте за перемоги ви наносите одне поранення противнику і за бажанням можете провести ще одну атаку. А коли ви знищуєте ворога, додатково отримуєте кількість фрагментів даних, зазначених на карті, і прибираєте ворога з поля. До речі, тут є ще один момент. Коли ви відступили від ворога, він чекає два раунди, а потім починає ходити мапою, переслідуючи найближчих агентів в намаганні провести свою атаку. Проте бій може статися і між гравцями, коли агент заходить в локацію з іншим персонажем. Загалом бій проходить схожим чином, де гравці додають свою силу, постійний бонус, додаткові зіграні карти і результат кубика, і переможець просто завдає одного пошкодження противнику, змушуючи його відступити. Однак, якщо противник отримує останнє поранення, тоді переможець додатково зможе забрати собі усі його фрагменти даних як трофей. Проте, як я вже не раз зазначав, під час свого ходу гравці можуть використовувати бонусні карти, і ці карти вони отримують саме під час другого кроку, добираючи одну карту з колоди або обмінюючи одну з наявних карт при наявності трьох на руці. І ці бонусні карти бувають двох видів: постійні, і кожен гравець може мати лише одну таку зіграну постійну карту, або миттєві, які мають дуже різноманітні властивості, що можуть надати вам сили під час бою, допомогти запобігти пораненню чи уникнути бою, або навіть перезарядити навичку. До речі, у кожного персонажа є особливе вміння, яке можна активувати під час ходу, і застосувавши ефект, маркер переміщується на крайню поділку. Після чого на початку кожного ходу цей маркер рухається на одну комірку в бік зарядженості, поки не дійде до останньої, коли ви зможете знову застосувати вміння. І загалом так і проходить сама гра, де ви ходите по локаціям в пошуках фрагментів даних, намагаючись уникати пасток до моменту, поки комусь не вдасться назбирати певну кількість фрагментів даних відповідно до кількості гравців. Або ж не спрацює тривога, адже у грі в нас є спеціальний планшет тривоги, де маркер рухається на одну поділку кожного разу, коли хтось відкриває загрозу або отримує рану від представника сил оборони. І коли маркер дійде до останньої комірки, гра передчасно закінчується і перемагає той, хто матиме більше фрагментів даних.
Знаєте, колись давно, ще у 2009 році, світ побачила така гра, як Шакал. Це та, де вам потрібно бігати своїми піратами по закритим клітинкам острова, намагаючись відшукати скарби і принести їх на свій корабель. І вперше познайомившись зі грою Зона 636, перед очима якраз і з'явився цей шакал. Але тут, звісно, все трішки глибше, так би мовити, з акцентами кімнати 25. Тут у нас є властивості персонажів, є особливі карти бонусів, є пастки, які варіюються спеціальними картами, є й вороги, які, звісно, можуть принести вам додаткові фрагменти даних, але й за поганої підготовки чи кидка куба нанести поранення, або і того гірше взагалі вбити. Крім цього, є й сутички між гравцями, що додає неабиякої взаємодії, особливо коли ви бігаєте з одиницею здоров'я. Але загалом, не дивлячись на такий сеттинг, що ми тут шпигуни, агенти, яким потрібно відшукати дані над секретної зброї, за фактом Зона 636 це все ж таки gateway, який підходить більше як для новачків, так і в цілому для не дуже наближених до хобі гравців. Як на мене, все це через те, що ти дуже сильно обмежений в діях під час свого ходу. Усього одне переміщення, ще й в сусідню кімнату, є одна взаємодія, яка, починаючи з другої частини гри, не завжди їй потрібна, адже ви можете переміщуватися по вже відкритим локаціям, що не мають повторних ефектів. Так, звісно, тут є азарт. Що ж ти там відкриєш, що буде в твоїй локації, яку ти там пастку отримаєш, що за ворог тобі зустрінеться. А є і своя цікавинка у грі в кількості локацій з даними, що якщо всі вони відкриті і ніхто не зміг перемогти, починається полювання гравців один за одним задля отримання даних. Але все рівно мені трішки не вистачило динаміки. І до того ж кидки кубів, які додають так багато рандому в сутичках проти гравців, це окрема тема. Але що неможливо не відмітити, так це продакшн самої гри, який дійсно тут крутезний і в цілому цікавий сеттинг, як не крути. І на цьому у мене все про гру Зона 636. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!